Добрий день, баба Зіна.
Добрий день, добрий. Ось я з внученькою прийшла. Щось ми там купляли у вас таке у жовтій упаковці для туалета. Не помниш, що там, як його робити треба?
Бабушка, ти тоді закомпостувала його, потім розвела в воді. На ніч поставила, і запах зник.
Точно, точно. Ти не знаєш, де воно таке є. Мені треба воно таке терміново.
Ну, це схоже на оксизин. Подивіться, будь ласка.
Ой, дай бабка не бачить. Марічко, глянь, воно чи не воно?
Да, воно, той самий хороший засіб.
А скільки ж воно там коштує?
120 гривень.
Скільки? Та в мене ж пенсія маленька, ще й внуків 12 штук на їм всім їсти купить надо. Ладно, Марічка, бери, йдем на касу. А то пропікайте мені, подержи палку, Марічко.
Налічкою будете сплачувати?
Ну, як завжди, Альонушка, ти ж знаєш. Я тобі дам. Ти ж знаєш. Ось отуда посчитай скоро. Через тижнів 5.
Все, бабко, гарного вам дня.
Ой, вам також не хворійте.
До побачення.
До побачення. Палку дай сюди, на, держи.
Купити оксизин та інші корисні препарати можна в нашому магазині.